Офіційно відкрили. У Рівному провели відкриття оновленого будинку побуту, який довгий час знаходився на реконструкції. Після того, як бізнес-центр перейшов у приватну власність, на його території та в приміщенні зробили капітальний ремонт. А вже сьогодні оновлений будинок побуту повноцінно запрацював.
Сьогодні відкриваємо бізнес-центр «Будинок побуту» в самісінькому центрі міста, поруч ринку центрального. В програмі у нас сьогодні дуже багато розваг для дітей. У нас сьогодні і фотозона з безкоштовними магнітиками, і солодка вата для дітей, працюють аніматори. Ну а загалом кульмінація сьогоднішнього відкриття – це розіграш 30 тисяч гривень в 37 сертифікатах від 250 до 2000 гривень.
Орендатори, які працювали у будинку побуту до приватизації, переживали, що з новим власником умови роботи можуть погіршитися. Проте, за словами продавчинь, бізнес-центр став кращим, ніж будь-коли.
Коли сказали нам, що з'їжджать, ми дуже переживали, що не буде місця, але все вийшло набагато краще, ніж ми думали. Тобто все нормально, місця робочі залишилися в багатьох, хто захотів переїхати. Дуже чисто, гарно, тобто, набагато краще, ніж було.
Нам зразу сказали, що ми переїдемо просто на поверх вище. Задоволені ремонтом, те, що набагато стало краще все, зберіглися робочі місця.
Зміни сподобалися і звичайним покупцям, які позитивно відгукнулися про оновлення будинку побуту.
Раніше було дуже погано, а зараз набагато краще. Ну, будинок побуту він взагалі став ніби новий.
Набагато краще, дуже гарно, цікаво, все так по новому, по європейському, дуже класно.
Ідіть сюди. Ви що там робите? Для себе. Там взагалі можна пройтись.
Змінився дійсно на кращу сторону, оскільки ми відвідували його раніше, ми тут живемо вже 3 роки, і нам дуже подобається.
На п'ятий поверх зайдемо після нашого наступного розіграшу. Давайте далі.
Змінився як сам дизайн, дуже гарно, і якість надання послуг.
Софійка, ти як?
Ми в захваті. Ми будемо сюди ходити і будемо радити друзям.
Вату солодку їла сьогодні? Да.
Також на відкритті оновленого будинку побуту був присутній виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Він зазначив, що розвиток бізнесу позитивно впливає на економіку міста та покращує добробут його мешканців.
Хочеться подякувати це бізнесу, тому що вони, попри війну, попри все, вони вкладають гроші. Це та інвестиція, яка потрібна нашій громаді. Чому? Тому що, перш за все, збільшують робочі місця. Вони зробили класні дуже умови для самих підприємців. Вони можуть собі проводити тут багато торгівлі, проводити багато, платити податків. І це наша основна мета – це збільшувати міський бюджет.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.